Хочу зняти відео, може, не дуже видно все, в гаражі знімаю, як міняю щеплення в японському тракторі Mitsubishi. Ось такий трактор. Ну, тут вроді все понятно. У мене кабіна була, зняв кабіну, знімаю приборку. Так, бак знятий. Підставка та, що, чи рамка, на яку крепиться бак, все знімає, щоб добратися до колокола. Ну, якось так виглядає. Тепер треба гідравліку від'єднати. Щоб від'єднати гідравліку, нам треба зняти цю трубку. Ось від насоса йде. І до коробки. Там вона знизу. Щоб це все від'єднати, треба зляти масло. Масло вже зляте, будемо від'єднувати рульову тягу і трубку гідравліки. Так, гідравліку відсоєдинив, від'єднав рульову тягу, отак закинув. Значить, шланг подачі масла на гідравліку, тобто трубку, відкрутив повністю, щоб не мішало, а от трубку високого тиску тільки від насоса. Думаю, що вона не буде мішати, вона тоньша, чуть-чуть можна відігнути. Так, соорудив <laughs> такий підйомний механізм. Ну що, буду роз'єднувати. Розібраний трактор. Розвів. Короче, нічого сложного тут геть немає. Не знаю, правда, як складати буду. Вижимного вийняв уже. Пізніше покажу. Так, зараз буду знімати корзину і щеплення. Якось так. Значить, отримав нове щеплення, замовив у понеділок після обіду. Сьогодні середа. Ось уже прийшло. Значить, новенький диск щеплення. Ну, ще запечатаний по шліцах, 10 шліців. Розмір той самий, приміряв до старого. Так.
Вижимний подшипник. Японський Койо. Japan. Так, і саме головне корзина. Тому що моя корзина прийшла в негодність. Вмерла. Якщо диск можна було ще ставити, ще дуже непоганому стані він був, то корзині гайки. Отака нова корзина. Чесно кажучи, здивований. Думав, що прийдеться, проблеми будуть з цим ділом. Але виявилося, все є в наявності. Буквально за 2 дні від моменту замовлення до отримання. Прекрасно. Тепер, аби все було нормально, завтра буду ставити. Щеплення встановлене, трактор з'єднаний. Буду підключати гідравліку, заливати мастило. На жаль, сам процес, як я це все з'єднував, не можу зняти, бо тому що працюю один без помічників. А штатива в мене немає. Знімаю на телефон в ручному режимі все. Якось так. Одне, що хочу сказати, що нічого складного тут немає. З'єднував в руках, на руках, як то кажуть, без всяких допоміжних підставок. Чуть-чуть піддомкрачував коробку вверх-вниз, щоб було легше. Центр ваги тут так розрахований, що практично все на передній осі все знаходиться, легко можна маніпулювати, все робити. Так що так, центрував диск, на жаль, не зняв це все, а центрував його з інтернет-методом, приклеював до корзини клеєм секунда. Одне тільки хочу сказати про це, сам метод робочий, з'єдналося все дуже добре, відцентрувалося. Тільки одне, треба дуже трішечки клею брати. Не крепко приклеїть, бо потім не можна зірвати диска. Ну, добре, що тут до мене вже був такий отвір. Мабуть, уже диск був приліпший, хтось його відривав. От. І за допомогою цього отвора мені вдалося зрушити з місця диск щеплення, і щеплення запрацювало. А то, ну, бо я в чотирьох місцях прихватив його, то забагато. В одному місці і то трошечки, аби тільки-тільки тримався до корзини. Бо якщо крепко приклеїти, потім не можна зірвати. Ну, якось так. Будемо продовжувати далі. Так. Гідравліка підключена. Тепер Підключимо, розберемо заодно фільтр на гідравліку. Він, хто не знає, знаходиться у нас за правим колесом. О, да. Бачите, вже я його відкрутив. Видно, так? Да? Ото він. Зараз його виймемо, заодно масла все рівно нема, заодно помиємо його. Ось такий тут фільтр. Сіточка в такому корпусі. Зараз зальємо солярочкою, помиємо. Отак. Так, встановили бак, підсоєдинили тяги, газульки, всі шланги, проводку ще не заливаю масло гідравліку. Значить, хто не знає, отут заливна горловина, видно, а вон там ось цей болтик, це рівень. Відкручуєш, побігло, закручуєш, значить повно. Входить 12 літрів. Заливаю МГЕ 46. Ну, так мені радили. Раніше користуюсь. Значить так, зайняло у мене 4 дні геть із пошуком запчастин і з ремонтом. Все склав, все зробив, все працює. Довольний. Ну, якось так. Ще не до кінця все поставив, не поставив ще защиту на моторі, чи як воно правильно, на карданчик не поставив ще, але вже провів випробовування. Все хорошо. Все, бувайте здорові.